Третий уже.
А это такой традиционный криптохохляцкий мерзкий нудеж, который дико достал.
Нет украинского языка, есть украинский диалект.
Мое отношение к президенту Беларуси, ну, я многократно говорил, когда он взял сына и автомат, все.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжа добірка російської крінжатини, їхніх заяв, їхніх фейків і, звісно, їхніх проблем. Але перш ніж ми почнемо, не забувайте обов'язково лишати свою вподобайку і обов'язково, друзі, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live, якщо раптом ви ще не з нами. Тому що тільки тут і зараз ви зможете дізнатися про шорт-ліст кандидатів у президенти Росії. Так, я хочу нагадати, що вже наступного року в Росії буде улюблений стендап-шоу, як зробити вигляд, що вони обирають справді військового злочинця Володимира Путіна. Але ж балотуватися сам на сам він не може, тому обов'язково мають бути наймані якісь конкуренти, хто буде нібито опонентом Путіна. Але знайшовся і той, хто абсолютно добровільно сказав: «Я готовий за просто так». Із СІЗО донісся голос іншого військового злочинця Гіркіна Стрілкова. Він сказав, що він висуває свою кандидатуру у президенти. Погодьтесь, це надзвичайно символічно, адже вони можуть одразу удвох брати участь у президентській гонці і разом удвох поїхати до Гааги. Ну і, до речі, за віком він дуже підходить, бо я нагадаю, що Кремль надзвичайно стурбований, аби кандидати у президенти не були сильно молодшими за Путіна, який не хоче виглядати на їхньому фоні старим дідуганом. Гіркіну Стрілкову 52, а це означає, що вік допустимий. Взагалі, цифри – це таке собі слабке місце Росії. Як відомо, від першого дня повномасштабного вторгнення в Російській Федерації потерь нет. Хоча Росія чомусь буквально і всіяна вся вже кладовищами, вбитими ваньок. І, здається, саме глибинне населення просто зараз про щось починає здогадуватись. З'являються різні матеріали з підрахунками, відповідна інформація у соціальних мережах, ну і дедалі чутніше стає гнів народу. Тож на цю потужну пожежу з приводу втрат російської армії, як і завжди, відправили найглибшу глотку Росії Соловйова.
Когда там с ребятами говорю, а потом читаю все наши вот эти истеричные, псевдопатриотичные телеграм-каналы, которые говорят, да нет, о потерях все не так, здесь все не так.
Меня это так всегда удивляет. Но я должен поверить неизвестно кому, который вдруг, без всякого военного образования, ничего не зная, не бывая, через губу, рассуждает, поучая всех. Я когда получаю вот такого рода информацию, я ее отправляю профессионалам, которые у нас работают, они подполковники, полковники, такие серьезные ребята. И они читают, вот, например, вот этот бред о потерях, который написал нечто нам пишут из Янина. Такой сайт есть. Ну, решили мы проверить, значит, что там. Ну, проверили. Вывод простой. Могу прочитать, что мои профессионалы пишут. Смесь белиберды с минимальной долей правды, вырванные, как обычно, на нытье. А это такой традиционный криптохохляцкий мерзкий нудеж, который дико достал и который единственное ставит задачу. Это донатов дайте, немножко дайте этих донатов. И это вечное копание. И такое типа, ой, такие. А я не им верю. А верю ребятам, которые на фронте. Верю им. Вот они знают и видят. При этом, как правило, в Телеграм они не пишут. По одной простой причине. Когда ты на передовой, у тебя на это нет ни времени, ни возможности. К ним надо приехать. И с ними.
Я дико sorry, але чому кожен раз, коли ниють росіяни, це все хохляцьке? Чому кожен раз вони нас в цьому звинувачують? Ну і давайте просто говорити банальною мовою цифр. В мене, звісно, немає таких авторитетних джерел інформації, як у Соловйова. Комусь відписав він смс-ку, і той йому сказав: та ні, то у нас не такі потери. Дивіться, на територію України 24 лютого, якщо я не помиляюсь, заходило військо приблизно в 250 тисяч. Після цього минуло 9, ну, добре, півроку, та, минуло від лютого до вересня, коли ми почули про часткову мобілізацію в Російській Федерації. І тоді вони намобілізували ще декілька сотень російських Ваняк, Льошек і Андрюшек. Після цього в них ця мобілізація не припинилася. Указу як такого від президента немає, а отже тиха і прихована мобілізація продовжувалась. Загалом кажуть, що росіяни гребуть по 20 тисяч на місяць недорогих росіян. Отже, якщо у вас Та армія ще вціліла. Навіщо вам ще одна мобілізація? І я вже мовчу про те, що ще одну хвилю мобілізації готують ось-ось. То що у вас? На одне місце по три претенденти і конкуренти, чи все ж таки понад 200-тисячну армію вже винесено? Взагалі Росія опинилася перед цілком реалістичною прірвою, яка може засмоктати рештки російського, саме корінного або, як то кажуть, титульного народу. Адже нинішня Росія – це колонія національних федерацій, де бурят чи тувінець, вони хто завгодно, але точно не русські. А на цій війні гинуть абсолютно всі. І Москва, і Пітер, і Ростов. Тож, замість того, щоб рятувати своїх русскоговорящих, вони знов і знов переживають за нас.
Диалект, соответственно, да, русского языка. Ну вот если бы мы китайский бы язык рассматривали, то диалекты бы пекинского начинались бы где-то в 100 километрах, до 100 километрах от Китая. Давайте заимствуем этот опыт. Что это значит? Нет украинского языка, есть украинский диалект. По-польски главный рынок – это рынок главный, да? По-сербски – сербский язык. Нет никакой разницы, мы все это прекрасно на слух понимаем, вам хватит 2 недели, чтобы вникнуть в этот диалект. О чем идет речь? Почему Запад так нас боится? Да, враг стоит перед Москвой и Санкт-Петербургом, да, но де-факто, если Запад ничего не может сделать, а в перспективе 10 лет, 15-20, нас ждет восстановление контроля над этой территорией. Все эти народы, которые сейчас именуются себя независимыми, они будут вливаться в большой русский дом. Что это значит? В Европе, которая вообще население 500 миллионов человек, может появиться 200-миллионная общность русскоговорящих и с единым языком, которая может спокойно претендовать и на Балканы, и на Польшу, и так далее. О чем это говорит? Немцев 80 миллионов, с турками, с арабами, с пакистанцами. У англичан 60 миллионов, с теми же пакистанцами и так далее. То есть речь идет о том, что появляется народ-гегемон.
Тут в мене два питання. По-перше, який саме ворог стоїть перед Пітером і Москвою? Що, де, покажіть, ми щось пропустили. А по-друге, якщо вони кажуть про перспективу 15-річного об'єднання, то це 15 років вони будуть завойовувати різні території, чи 15 років буде наша війна тривати. І якщо не існує нашої мови, немає такої країни України, вигадка сам український народ, то, я дико перепрошую, а із ким воює Росія? Ми всі привиди, фантомні створіння? Чи Росія просто хоче применшити значення та силу нашого протистояння? Коли не можеш побороти, бреши. Бреши, що ворога просто не існує, що це міф, це вигадка. Їхні імперські замашки – це банальні провінційні панти, як історії про один народ, Про одну мову, одну державу, про те, що всім тут керує в нас в Україні, звісно ж, рука Держдепу і далі за текстом. Це вони, і тільки вони множать і плодять свої провали. І винятково через власну нікчемність перекладають відповідальність просто на сильніших за себе.
Удалось столкнуть два крупнейших народа бывшего Советского Союза и использовать эту ситуацию для постоянного ослабления России, для нанесения военного ущерба и экономического ущерба. Конечно же, с точки зрения Запада не всего. Там есть разные мнения, это правда. Но с точки зрения Соединенных Штатов, Великобритании и некоторых других их союзников по НАТО, чем дольше эта ситуация будет продолжаться, тем лучше.
У них все идет по плану, я вас правильно понял?
Они всем довольны, они очень довольны. Понимаете, те моменты, которые мы здесь обсуждали, как идет данное конкретное контрнаступление, или как оно плохо идет, или не по плану, это тактика. Стратегия от этого не меняется. Поэтому кто конкретно будет контролировать то или иное село или тот или иной населенный пункт, понимаете, вот мы контролируем сейчас Бахмут, или раньше украинцы, или через год какой-то еще населенный пункт.
Например, Киев.
Это все детали. Для Соединенных Штатов главное, чтобы этот конфликт продолжался. Американцы, британцы, французы не погибают на полях битв Украины. Там погибают русские и украинцы.
Но это не так ведь.
И им это выгодно.
Українці там погибають. Врешті-решт хочеться сказати, якщо Америка така хитра і вона втягнула вас в цю війну, то зробіть щось. Вийдіть, не дозволяйте англосаксам на этом наживаться. Ну і врешті-решт, щоб поставити крапочку в історії з тим, що ми один народ. Вы никогда, слышите, никогда и ничего не будете иметь общего с Украиной и украинцами. Я понимаю, почему вы, нищеброды, всю свою никчемную историю ищете хоть какие-то точки соприкосновения с нами. Но даже присвоив себе нашу историю, приписав себе наши земли, вы и мизинца не будете стоить украинского народа. Ваш уділ – це маргінали, це невдахи, це гауляйтери, зрадники, все, що ізригнула від себе Україна. Ви, як стерв'ятники, підіймаєте і носитесь, як дурні, із ними. Колись це був Гіві, це був Моторола, це був Захарченко, нині це Кива, Янукович, Медведчук, Стремоусов, Сальдо. Компанія абсолютних невдах. Другий сорт із зайвою хромосомою. Кому ви ставите пам'ятники? Із кого малюєте ікони? Чиїми іменами ви називаєте свої площі?
Я не могу, если честно. Александр Владимирович всегда говорил: не сдавайтесь, у нас все будет хорошо. Он верил искренне, максимально. Его любили пацаны, он был мотиватором их, поднимал боевой дух, местные жители, люди на рынке. Вот вспомните по сравнению, как он парад принимал. На палочке стоит тяжело, вот так кто-то раз вот так вот, знаете, вот и вот это и укрупнили, и все прямо, ну, до слез реально. Ну как? Да, много героев. И Кобзон, и Толстых, и Павлов, и Жога, и Качура, и Мамаев. И я уверен, что эта аллея будет до бесконечности. Ну, блин, первый глава Донецкой Народной Республики. И всегда в нашем сердце Александр Владимирович Захарченко. Помним, любим, скорбим.
Хочеш.
Батя, ты сказал, что накроем стол аж до вокзала, до Южного и до Петровки. Все сделаем, бать, все. Покойся миром.
Какой батя? Що він зробив для Донбасу? Де він, чим він відзначився? Особливо ця фраза, що на базарі даже піднімав бойовий дух. А удої він не збільшував своєю присутністю. До речі, причина смерті Захарченка – це ще й той пазл, скласти який до кінця не вдалося. Чи то це зробили наші, чи то його задвохсотили їхні. Бо ліквідовувати своїх же маріонеток – це абсолютно улюблена втіха Кремля. Але попри це Захарченко вже все ж таки п'ятий рік кипить в котлі у пеклі. А ось Пригожина навіщось воскресили. Звісно ж, самого терориста у труні ми не бачили. Ховали його максимально таємно, майже без свідків. І одразу після його крутого піке з'явилася купа теорій, теорій змови. Живий чи мертвий, робить десь пластику чи вже перебуває в Аргентині. Масло в вогонь підливають ще й пабліки Пригожина, які навіщось публікують його останнє відео.
Обсуждающих, жив я или нет, как у меня дела. Сейчас выходные, вторая половина августа 23 года. Нахожусь в Африке, поэтому любители обсуждения моей ликвидации, интимной жизни, заработков там или еще чего-нибудь, собственно говоря, все в порядке.
Ну і я нагадаю, що вже цього тижня ми дізналися, що в Кремлі вкрай занепокоєні можливістю повторного, подвійного чи іншого бунту. Зараз абсолютно всі спецслужби, правоохоронні органи Приведені до рівня найвищої бойової готовності, щоб, не дай Боже, не повторився оцей пригожинський похід. Чи то з ним мерцем, чи то з якимись альтернативними лідерами, але в Кремлі готуються до найгіршого. Причому свого часу всім так було зручно ховатися за огидною пикою Пригожина. Для Путіна він став фактично донором єдиного успіху на фронтах. Для Лукашенка це баба Яга для НАТО. Ну, а тепер все. Пацани змушують тягнути за себе, та хіба що свою ж пропаганду. Хто лиже краще, російські пропагандисти чи білоруські? Особисто для мене це питання все ще відкрите. Але, здається, у Соловйова цей навик абсолютно доведений до найвищого рівня. Наскільки глибоко він і професійно це робить. Йому абсолютно не принципово, про кого йде мова. Чи то Путін, чи то Лукашенка. Головне, аби йому дали команду. Де, коли і як глибоко. І він готовий.
Витиев всей России нам об этом расскажет.
Мое отношение к президенту Беларуси, ну, я многократно говорил, когда он взял сына и автомат, все.
Это был для вас перелом.
Конечно. Ну, это генерал Ермолов. Детей за руки. Хотя, говорят, это легенда. У Ермолова было не так, и другой возраст детей. Сражение под Малоярославцем, по-моему, когда он пошел. Взял своих детей. А здесь-то все было так. Притом это же была толпа, и Лукашенко не мог знать, что его ждет. И в отличие от Сальвадора Альенде, который принял смерть с автоматом в руках, Лукашенко победил с автоматом в руках. Потому что он показал, что он готов пожертвовать собой и своей семьей. Но за свою родину он будет биться, и он победит. И не Янукович, который, вежливо говоря, вел по отношению к России себя все знают как, но бежал в Россию и требовал гарантии от Путина своей безопасности. Лукашенко показал, что он мужчина. Это самое важное. Он воин. И для него судьба его родины неразрывно связана с его личной судьбой.
Чуєте, а не можна якось продовжити це інтерв'ю? Ну, мовляв, о, ви так хвалите Лукашенка, так а що Путін? За яку зброю взявся він? Що він зробив, коли Пригожин пішов в свій похід? Яких своїх дітей він взяв? Чи вдягнув він на себе бронік? А, нет, он, как Янукович, свалил из Москвы, оставив родину. До речі, а заради чого чи кого Лукашенко збирався пожертвувати своїм життям? Хто нападав на його батьківщину? Здається, що білоруський народ сказав: «Эй, Саша, мы за тебя не голосовали, давай отсюда». Тому, коли він скористався повноваженнями своєї влади, правоохоронними органами, жорстокістю своїх підопічних, то саме тоді він і зміг через коліна переломити білоруський нарід. Тому це така собі тимчасова перемога. Та, звісно ж, моя улюблена історія – це коли ми порівнюємо різних президентів, хто що зробив і хто де лишився. Взагалі це дуже важливо, тому що це передає і настрій, і певний стан суспільства. Що відбувається із російським за півтора роки цієї повномасштабної війни, здається, ми теж переконалися. Але кожного разу ми знаходимо для вас такі перли, що, здається, та ні, це постановка, люди так не живуть, так не буває. Вони ж такі великі, вони такі багаті, вони справді багаті. Чорт забирай, в них є газ, нафта, діаманти, прісна вода, в них неймовірний людський потенціал. Та, їх дуже багато. Землі, сільське господарство, порти. Чорт забирай, Росія могла би бути неймовірно успішною та не такою маргіналізованою, якби ж то це все не розкрадали собі по кишеням ті, хто надзвичайно боїться свого ж народу, а саме тому драпає із Москви. Одним словом, ще і ще один доказ величі, могутності, оцієї сили русского народа ми для вас відшукали.
Мы находимся на ферме. Это единственная.
Та це ще ті веселощі для дитини. На жаль, після таких історій стає дедалі очевиднішим, чому так легко росіянам нагрібати на нову і нову нову хвилю мобілізації цих дурників. Ну, тому що коли їм кажуть, ти можеш отримати великі гроші, виплатити свої кредити, забрати своїх дітей в кращі умови, бо немає альтернативи. Ми не можемо тобі запропонувати переїхати в інший регіон чи знайти тобі іншу роботу. Ні, ти або здохнеш ось тут, або поїдеш, спробуєш вижити на українських фронтах. Все доведено до того, щоб росіяни не могли розігнутися, встати з колін, підняти голову, щоб вони завжди жили в тотальній бідності і максимально були залежні від своєї російської влади. Ну і, звісно ж, для того, аби їх маргіналізувати, переконати в правильному, в Росії запущений цілий механізм. І тут не тільки пропаганда. Соловйов, він закриває якусь свою чорну діру всієї цієї історії. Далі є ще кіно, безкінечно, серіали, фільми, художні твори, література, яку вони пишуть, ну і, звісно, музика. Кумири мають теж співати в унісон із кремлівською владою. Все, що вони кажуть про Україну, про Росію, про цю війну, навіть співаки і співачки мають ототожнювати дух сьогоднішнього часу в Російській Федерації.
Таїсія Повалій, яка поїхала наступним вагоном за Януковичем, який втік із Російської Федерації. Там Росія не надто популярна, чи принаймні не так широко популярна, як їй би хотілося. Ну, звісно, там є інший блондин Шаман. Але тим не менше, для того, аби вижити, вона розповідає про те, що Україна, тож, звісно, не така духовно багата країна, як Російська Федерація. Що тільки вони зараз виховують молоде майбутнє правильне покоління, не то, що от ті хахли. Ну і найголовніше, як же не згадати про те, що у нас произошел переворот і її любимого Янича, як його взагалі звали? Віктор Федорович. І її улюбленого Віктора Федоровича видворили із України. А вона, як абсолютно вірна фанатка Ригів, поїхала за ним на Московщину.
Время обязательно нужны песни патриотические. Время такое, понимаете, что мы должны, чем больше на нас хотят посягнуть, мы должны быть сплоченнее, быть патриотически настроены и должны созидать, быть вместе. И я думаю, что вот именно такие песни, они растят ту молодежь, которую потом нельзя будет вот так подкупить. Я просто все это время, когда были переворот в Украине, я жила там, я знаю на своем опыте, как это сложно и как это не хватало, понимаете, людям не хватало вот именно, знаете, какого воспитания? Духовного, чтобы все переживали за семьи, чтобы все думали о своем будущем. Поэтому вот песня патриотическая, она именно воспитывает духовность. И я уверена, что будущее у России великое.
Так, куда же еще величие? Мы ж только что увидели, как живет среднестатистический россиянин. І ви знаєте, коли я дивлюсь на Таїсію Повалій, я нарешті розумію дуже просту фразу, коли кажуть, що в молодості ми маємо те обличчя, яке нам дає природа. Ну, а більш зрілому віці те, на яке ми заслуговуємо. Таїсія Повалій, рівно яка вона із середини, така вона нині і ззовні. Я вже не знаю, чи то російська екологія, чи якесь не те повітря, але принаймні вона виглядає як типова мумія, яка виступає на всіх кремлівських виставах. Врешті-решт, хочеться спитати, про що українська співачка говорить, знаходячись в Російській Федерації, що ми всі сплотились, потому что на нас напали. На вас это на кого? Сплотились вокруг чего? Против кого боретесь? Хочется спросить. Ну і врешті-решт, таке ще напівриторичне питання. А что ж твой сынок не сбежал в Российскую Федерацию? Туда, где вы так боретесь за духовные ценности. Чего же он оказался в Гейропе и в Испании?
Одним словом, друзі, всі ці приклади ми вам показуємо для того, щоб ви ніколи, ніколи в житті їх не наслідували. Мені шкода і боляче завжди говорити про зрадників, але життя воно таке, нікуди не дінемось і маємо пам'ятати тих, хто зрадив Україну, вони ніколи не мають права повертатися до нашої батьківщини після нашої з вами перемоги. Не забувайте для поширення всієї зібраної нами інформації допомагати нам її шерити ще і ще і ще. Ваш лайк якраз в цьому найкраща нам допомога. Ну і, звісно, для нас буде великою честю, якщо ви підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live і залишитеся з нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!